Так, доброго дня, шановні колеги. Е, Сьогодні розпочинаємо чергове засідання нашої комісії. О, У нас сьогодні на порядку денному чотири питання, перенесених немає. Е, Є е, пропозиція розпочати. Чи нема зауважень чи пропозицій до порядку денного? Немає. Ну, е, тоді пункт перший порядку денного про порушення ліцензійних умов провадження господарської діяльності зі зберігання, закачування, відбору природного газу А Т «Укртрансгаз». Департамент, будь ласка.
За результатами планової перевірки, яка була проведена за період діяльності двадцять третього року, зафіксовано порушення дотримання встановленої структури тарифів. Зокрема, зафіксовано додатково отримана тарифна виручка, також зафіксована економія з елементами витрат певних статей структури тарифів. Також в ході перевірки зафіксовано порушення в частині виконання <clears throat> плану розвитку газосховищ Укртрансгаз. Рівень виконання на кінець перевіряємо періоду двадцять сім відсотків, на момент перевірки п'ятдесят чотири відсотки. Згідно методики визначення штрафу, сума штрафу складає сто вісімдесят п'ять тисяч шістсот сорок гривень. Пропонуємо прийняти рішення щодо застосування штрафу у відповідному розмірі. Також в межах заходів державного регулювання зобов'язати А Т «Укртрансгаз» в строки, визначені проектом рішення, подати до комісії перелік заходів та напрямків придбання фінансування стратегічного аварійного запасу матеріально-технічних ресурсів для подальшого усунення можливих аварійних та надзвичайних ситуацій. Також надати перелік заходів, напрямків, на які буде спрямована економія коштів, отримана, виходячи з економії обсягу споживання е, технологічних втрат на власні потреби. Департаменту з регулювання відносин в межах здійснення заходів державного регулювання розглянути питання щодо коригування річної планової тарифної виручки згідно запропонованого рішення, також прийняти розпорядження щодо усунення порушень, проект якого розміщений на веб-сайті комісії.
Дякую за інформацію. О, У нас є представники компанії, генеральний директор Малютін Роман Юрійович. Будь ласка, чи є зауваження, пропозиції до поря- проекту рішення?
Так, дякую за надане слово. Доброго дня, шановний пане голово, шановні члени комісії. Акціонерне товариство «Укртрансгаз» на сьогодні є сертифікований за європейськими стандартами оператором газосховищ, є стратегічно важливе для економіки та енергетичної безпеки України підприємство, також є об'єктом критичної інфраструктури і є підприємством, яке відповідальне за виконання розпорядження Кабінету міністрів України від дев'ятого нуль сьомого двадцять четвертого номер шістсот сорок два р про затвердження плану заходів з підготовки об'єктів житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного сектору до опалювального сезону в своїй частині. шостого вересня на офіційному веб-сайті ен ка ер е було опубліковано проект постанови про накладання штрафу на, на ТЕ «Укртрансгаз», за які за порушення ліцензійних умов зберігання природного газу, яким в тому числі порушується питання обґрунтованості сплати дивідендів, використання коштів економії тарифної виручки на оплату праці, підтвердження витрат, понесених внаслідок військової агресії. Щодо обґрунтованості сплати дивідендів. Сплата дивідендів є обов'язком товариства відповідно до законодавства України, враховуючи наступне. Законом України про акціонерне товариство визначено, що сплата дивідендів здійснюється на підставі рішення загальних зборів акціонерів, яке є обов'язковим для виконання. Статутом передбачено, що виплата дивідендів здійснюється з чистого прибутку на підставі рішення акціонеру про їх виплату та розмір. Фінансовий план «Укртрансгазу» на дві тисячі двадцять третій рік, який затверджений розпорядженням Кабінету міністрів України від дев'ятнадцятого грудня двадцять третього року номер одинадцять п'ятдесят три р, передбачав та фактично зобов'язав здійснити сплату дивідендів за двадцять другий рік у розмірі три мільярди двадцять п'ять мільйонів триста вісімдесят три і дев'ять тисячі гривень. В той же час фінансовий план НАК «Нафтогаз України», який є акціонерним, акціонером, Укртрансгазу, який на сто відсотків належить державі, затверджений фінплан розпорядженням ка ем у від дев'ятнадцятого грудня двадцять третього року номер одинадцять п'ятдесят дев'ять р визначав отримання дивідендів товариства у вказаному розмірі в частині консолідованого прибутку. Рішенням акціонера НАК «Нафтогаз України» від двадцять восьмого нуль четвертого двадцять третього номер п'ятсот сімдесят вісім товариство зобов'язало сплатити дивіденди в сумі три мільярди двадцять п'ять мільйонів триста вісімдесят три і дев'ять тисячі гривень. Отже, виплата дивідендів підприємству, сто відсотків акцій якого належить державі, є тотожним сплаті дивідендів до державного бюджету. Шановний пане голово та шановні члени комісії, прошу прийняти до уваги наступне. Коригування річної планової тарифної виручки в сторону зменшення на суму два мільярди чотириста мільйонів сімсот вісімдесят вісім і три тисячі гривень, як це передбачено проектом постанови, матиме негативні наслідки для Укртрансгазу, для ліцензіату, також в цілому для енергетичного сектору держави, а саме відсутність у оператора коштів для будівництва інженерно-технічних споруд об'єктів критичної інфраструктури від ураження засобами повітряного нападу противника в рамках реалізації концепції «Країна-фортеця», яка затверджена відповідною постановою Кабміну та виконання розпорядження е- Кабінету міністрів України щодо підготовки до зими. Е- Закупівля засобів радіоелектронної боротьби на виконання того самого розпорядження, формування аварійного запасу матеріалів та обладнання для забезпечення відновлення об'єктів критичної інфраструктури після повітряних атак противника, відновлення та ліквідацію наслідків від пошкодження інфраструктури країни-агресора, виконання інших фінансових зобов'язань згідно діючою структурою тарифу, також зменшення розміру тарифів і як наслідок зменшення надходження валютної виручки від замовників послуг нерезидентів і зменшення відповідних податкових зобов'язань до бюджету. Невідповідність запланованих тарифом витрат на оплату праці та нарахування фактичних витрат і, відповідно, загроза стабільного проходження опалювального сезону та критичне погіршення ліквідності і платоспроможності А Т «Укртрансгаз». Враховуючи вище сказане, звертаємося до комісії з проханням врахувати додатково отриману тарифну, річну тарифну виручку у розмірі два мільярди чотириста мільйонів сімсот вісімдесят вісім і три тисячі гривень як обґрунтовано сплачені кошти у вигляді дивідендів акціонеру, сто відсотків акцій якого належить державі. Щодо обґрунтованості використання коштів економії тарифної виручки на оплату праці. Операційна діяльність товариства є подібною до видобувної діяльності нафтогазової галузі. В основній діяльності з надання послуг зберігання природного газу задіяний виробничий персонал, який за кваліфікацією та компетенціями співпадає з виробничим персоналом компаній нафтогазовидобувної галузі. Проведений аналіз порівняння заробітних плат працівників виробничих професій товариства за даними Ernst енд Young і Korn Ferry та отриманих бенчмарок ключових підприємств нафтогазового комплексу України, зокрема основних компаній «Укргазвидобування» і «Укрнафта» і решта приватних видобувного сектору, нижче ринкових показників на чотирнадцять відсотків в «Укртрансгазі». Також, за даними Ernst енд Young і Korn Ferry, більшість компаній України підвищили заробітні плати персоналу дві тисячі двадцять третього року та фактичне зростання заробітних плат досягло п'ятнадцять відсотків. Більшість компаній України запланувало підвищити заробітні плати персоналу протягом двадцять четвертого року на п'ятнадцять відсотків, підприємства нафтогазової галузі до шістнадцяти відсотків. Значний відтік висококваліфікованого виробничого персоналу за кордон внаслідок збройної агресії Росії проти України та масований призив працівників до лав Збройних сил України призвели та продовжує впливати на суттєве зростання конкуренції між компаніями-роботодавцями України, особливо нафтогазового сектору, за фахівців, які володіють унікальними для ринку праці України компетенціями. Окрім того, методикою визначення та розрахунку тарифів визначено право А Т «Укртрансгаз» направити економію коштів тарифної виручки на підвищення рівня середньомісячної заробітної плати. Враховуючи сказане, звертаємося, шановний пане голово і члени комісії, до комісії з проханням визнати правомірним використання на фінансування витрат на оплату праці та відрахування соціальних заходів у двадцять третьому році частини суми економії в розмірі чотириста вісімдесят три і дев'ять мільйона гривень та дозволити використати решту від суми економії на фінансування витрат на оплату праці та відрахування на соціальні заходи у двадцять четвертому році. І питання щодо підтвердження витрат, понесених внаслідок військової агресії, товариством надано відповідні підтверджені документи в вигляді реєстрів щодо понесених ліцензіатом витрат. Додатковим обґрунтуванням листом від четвертого нуль дев'ятого товариство надало інформацію щодо підтвердження понесених витрат, але на сторінці сорок акту перевірки було допущено технічну помилку, а саме в пункті один один чотири таблиці один дев'ятнадцять двадцять назву благодійної організації «Благодійний фонд Загартовані серця» необхідно замінити на благодійну організацію «Благодійний фонд Хартія». Враховуючи вище сказане, просимо врахувати витрати, понесені внаслідок військової агресії, як економічно обґрунтовані у відповідності до постанови ен ка ер е ка пе номер триста сорок п'ять від сімнадцятого третього двадцять другого року, а також просимо комісію, врахувавши обставини військового стану, врахувавши те, що «Укртрансгаз» піддавався е, неодноразовим атакам ворога і е, зараз знаходиться в ситуації відновлення і необхідності забезпечення е, відбору газу і зберігання газу в зимовий період, а також роботи в наступному періодах, е, врахувати ці всі обставини і не застосовувати штрафні санкції, обмежитись е, попередженням. Дякую за увагу, шановний пане голово, шановні члени комісії.
У мене питання до департаменту. Чи опрацьовували ви зауваження, надані а, ліцензіатам, а, Чи є якась додаткова інформація з цього приводу?
Звичайно, що всі зауваження, також пояснення до акту і до проекту рішення опрацьовувались. Вся пропозиція обґрунтована департаменту, зазначена в проекті рішення.
У мене декілька коментарів є стосовно проекту рішення. Я хочу зазначити, що проектом рішення передбачається надання, у нас сума, сума закрита на сайті, да? Певної суми коштів за рахунок недофінансу-, економ-, економії за елементами витрат річної тарифної виручки а додаткових джерел фінансування І П на придбання аварійного запасу, за переліком який ми зобов'язуємо Укртрансгаз надати до тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Я підтверджую те, що суму економії а, В Т В, обсягів споживання на В Т В в розмірі, який є в акті і який знає ліцензіат, ми не знімаємо, а, як і зазначено в методиці, а зобов'язуємо до п'ятнадцятого жовтня надати відповідні заходи для фінансування за цим переліком ліцензіата. Окрім цього, стосовно суми, яка була направлена на фінансування потреб, пов'язаних з обороною, ми даємо можливість ліцензіату підтвердити цю суму в рамках додаткової перевірки. А не виконана І П ми даємо можливість ліцензіату дофінансувати або довиконати до кінця року. Стосовно питання дивідендів, ми це питання досліджували. А, на жаль, дивіденди напряму не пішли до бюджету і ми не отримали офіційного підтвердження від акціонера, що Трансгаз має державну частку і дивіденди були сплачені саме на державну частку по аналогії з іншими ліцензіатами в інших сферах. А ці дивіденди були сформовані вже в кінці, ну, фінансовий план в кінці двадцять третього року за фактом отримання тарифної додаткової виручки. І стосовно фінансування ліцензіатом витрат на відновлення об'єктів, на захист об'єктів, на придбання, на придбання засобів РЕБ, про які тільки, тільки що на підготовку Д З П, про яке тільки що озвучив директор, а в тих документах, які надавались регулятору, не зазначено, за рахунок яких джерел вони просять забезпечити це фінансування. Тому е, поки пропозиція така, яка є на сайті.
І в мене ще одне запитання до вас. Перше, у нас уже четвертий рік війни, і ви тільки зараз говорите про те, що вам потрібно виділити кошти на фінансування захистів і захисту. І на, на сьогоднішню дату вони у вас вже мали бути виконані, і навіть по тому проекту «Країна фортець». А ви тільки зараз просите ці кошти. Крім цього, є ще е, відповідна вимога, вірніше право в умовах і правилах ліцензування, в яких передбачено, якщо у вас зміна тарифу відбувається більш ніж на п'ять відсотків, ви маєте право звернутися щодо коригування тарифу. Ви жодним разом не звернулись до ен ка ер е ка пе щодо коригування цього тарифу. Чим самим е- створили такі передумови, відповідно до яких комісія має на сьогоднішній день прийняти відповідне рішення.
Так, дякую за запитання. Стосовно будівництва інженерно-захисних споруд, товариство будує захисні споруди, починаючи з двадцять другого року, з, з початку війни, і на даний момент першим рівнем захисту підприємство вже захищено. Країна фортеця постанова була схвалена постановою Кабміну від двадцять шостого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року, після чого товариство почало імплементувати ці а, рішення по захисту об'єктів, покращувати і посилювати наш захист. Е, відповідно, нам були укладені договори з профільними проєктними інститутами Міністерства оборони, які надали рекомендації. Ми отримали ці рекомендації. Зараз ми розпочинаємо вже будівництво цих споруд, верніше, вже вони в нас в процесі. Тому е, говорити про те, що ми на четвертий рік е, тільки починаємо будувати, це не зовсім так, можливо, якась непорозумілість, але я повторюю, перший рівень у нас ми захищені майже на сто відсотків, ми зараз займаємося посиленням, тобто таким так званим рівнем один плюс та другим рівнем по країні фортеці, яка була в квітні цього року прийнята.
Тобто ви чекали Кабінет міністрів, поки він ухвалить це рішення, коли всі інші компанії вже е, цей захист майже реалізували другий, а де й третій рівень захисту.
Ні, ми не чекали. Звичайно, ми реалізовували захист,
І ви, і ви, і ви звітуєте тільки зараз про перший рівень захисту і кажете про другий, ми розпочали тільки всередині дві тисячі двадцять четвертого року.
так, тому що рішення щодо будівництва
Дякую за вашу відповідь. Ще будуть у когось з колег коментарі чи зауваження до о, проекту рішення? Немає. У мене є е, пропозиція підтримати е, проект рішення, запропонований департаменту. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Ну, ми рішення прийняли. Да, ви... Да, давайте.
Так, у нас Відсутня методика встановлення В Т В по цьому ліцензіату, тому, в принципі, є пропозиція надати доручення департаменту приступити до розробки такої методики і в рамках регуляторної процедури винести його найближчим часом на засідання комісії. Не буде заперечень?
Підтримуємо. Переходимо до наступних пунктів порядку денного. Ну, вони у нас стандартні щодо продовження е, проведення сроків планової перевірки. Департамент.
Так, триває перевірка е, Д Е трейдинга з постачання природного газу та постачання електричної енергії та товариства з обмеженою відповідальністю «Захід Гідроенерго» з виробництва електричної енергії. Надійшли доповідні голів комісії з перевірок щодо необхідності продовження строків перевірок. В зв'язку з значним обсягом опрацювання документів пропонуємо прийняти рішення щодо продовження строків проведення перевірок.
Дякую. Чи є зауваження і пропозиції до цих трьох пунктів порядку денного? Немає. Є пропозиція підтримати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Всім дякую, всім гарного дня та мирного неба.